Друзі, рада вас вітати на каналі. І я вже в магазині, 177 гривень за кілограм. Товари розтягнули на 2 тижні. Такі зручні туфлі лакові на платформі. Сподіваюся, що вже з наступного тижня будуть завози частіше, будуть нас тішити різноманіттям брендів, всяких цікавих знахідок. Но сьогодні що є, то є. Я бачу перебрано, але тим не менше я налаштована знайти якісь класні бренди. І я вже побачила і звернула увагу на такі човники лакові, дуже зручні підбори. Колір приємний, пастельний, такий між гірчичним і коричневим, кава з молоком, або ще кажуть моко, такий відтінок. Далі я побачила лофери, натуральна замша, і це швейцарський бренд Navegut. Він в Україні не на слуху, цей бренд, але я завжди вам рекомендую звертати увагу саме на цей бренд, тому що тут якість дуже висока, що одягу, що взуття, що сумок. Вони сірого кольору і такі шльопанці, це шкір-замінник виглядає, ніяких якби знаків немає, але вони досить в хорошому стані, можна навіть сказати, що в ідеальному, вони зручні на один пальчик, такі чуть-чуть в стилі Hermes, цікаві. І от скільки, бачите, є взуття, є кеди, є, подивіться, це в'єтнамки від Polo, я так розумію, що це або H&M US Polo, або Ralph Lauren, бо тільки написано Polo, якби значок подібний і туди, і сюди. Яка ваша версія, хто схиляється і хто точно знає. Я думаю, що це навіть дуже схоже на бренд і підошва з логотипом. Воно цікаві, рожеві, такі з білим. І от такі на високих підборах золотисті, вони дуже елегантні, вони витончені. Ну, краса, краса в золотистому кольорі. От такі човники. Я бачу, що їх носили зовсім небагато. І такі стійкі підбори, до речі. Ну, це Туреччина, 37 розмір. І якби іншого бренду тут немає. Ще такі шльопанці цікаві. Ну, це, я би не сказала, що це хороша якість, хоча виглядають вони так трендово і досить сучасно. Сподобалися такі босоніжки на високих підборах, такі жіночні, і видно, що вони якісні, що це шкіра.
Такі босоніжки, от варто звертати увагу, як ви хочете десь на вечір, на якийсь вихід, дуже жіночно буде, і це натуральна шкіра. Колір чорний поєднаний такий з кавою з молоком, якби коричневим. Ще такі плетені туфлі на шнурках, і це теж не дешевий бренд, це швейцарський бренд, це повністю шкіра і шкіряна підошва. Дуже вони акуратно, якісно пошиті. Ну, тут навіть ви самі бачите, наскільки це якісні і наскільки це практичні туфлі, яке це взуття хороше. І до джинсів, і можна навіть і до класичних штанів поєднувати таке взуття. Абсолютно навіть до літніх льняних, я бачу, до широких таких палаццо теж було би непогано. Що ще є? Будемо шукати. Я побачила якісь такі цікаві це вперше я бачу цей бренд. Мабуть, це Іспанія, Педро, там, та-да-там, Міралес, отак от. Ну, вони зручні, такі човники. Ну, кажу, вперше побачила, але я бачу, що якість досить висока. Можливо, це вже навіть і вінтаж. Більше схиляюся, що це вже вінтажні. Ще такі побачила, це теж швейцарський бренд і досить він дорогий. Є інформація раз, що це німецький бренд, на інших сайтах є інформація, що це швейцарський бренд. Но тим не менше, вони якісні, дуже завжди пошито, ну, немає набоючок. Побачила, привернула увагу, зараз я вам покажу от такі човники, базові, абсолютно чорні. Це Пура Лопес, це іспанський дизайнер, і його взуття дуже дороге. І від Бугаті, чоловічі мюлі, рідкісне явище на секондах. Я вперше, ну, можливо, я не звертала уваги на такі плетені від Бугаті шльопанці мюлі, я вперше побачила. Плетена шкіра в чорному кольорі, ну, якість сама, яка може бути найвища, шкіряна підошва, дорогезний бренд, і вони в ідеальному стані, наскільки вони акуратно пошиті, ви подивіться, як всередині вони пошиті, і така навіть бокова подушечка для вашої стопи, вона зроблена з оксамиту зеленого, плетені, шкіра м'яка зверху, неймовірно красиві. І я пішла на сумки.
Самі розумієте вже, який день, і це все перебрано. Но я хочу знайти щось таке цікаве, і така плетена сумочка, хочеться сонечка і хочеться поїхати, помандрувати світ за очі в теплі краї, забути про все і, можливо, навіть можна з собою взяти отаку сумку. Це натуральна замша, шкіра, я бачу, і подивіться, яка вона зручна, яка вона практична така сумка, вона на блискавках, це шкіра і натуральна замша. І я бачу, що тут написано Тоскані, це італійська сумочка, багато має відділів, має кишеньки, ручка регулюється. Тобто, ну, і досить навіть в непоганому стані. Ну, сьогодні 177 гривень за кілограм, ця сумочка багато заважить. Якби мені вона без потреби, ця сумка, я думаю, вона обов'язково знайде господиню свою. Ще побачила Victoria's Secret і зразу рука потягнулася в чорному кольорі. Ще такі великі, якісь шопери з тканини є, текстильні великі сумки, є ремні, я бачу. Оця досить непогана. Рюкзачки зараз до останнього дня бувають досить непоганими. От така подібна на Michael Kors по стилю, но вона no name, на жаль. Не побачила бренду, хоча виглядає сама якість сумки, якби досить непогана. Деколи ти дивишся такий бренд, а якість не дуже. А тут буває, що якість хороша, немає бренду. Ремінчики тяну. Хочеться знайти крокодила, шкіру, ще там з рептилії, щось цікаве. Ага, таке, щоб аж дух захопило. Від Esprit ремінь, і це шкіра натуральна. Досить широкий, якісний шкіряний ремінь, як бачите, можна теж знайти на секондах. От так покупаємося. Люди теж вибирають собі, шукають, придивляються, вже придивляються більше на весну речі. І це текстиль, текстилю багато. Я бачу, що він не зовсім перебраний, можна багато таких цікавих якихось знайти, як на ліжко, такі пледики, рушнички, на матрасники. І я вже знайшла отакий м'якенький світшот в зеленому кольорі, насичений дуже колір, видно, що не зібраний, в ідеальному стані. Це від англійського бренду.
Ну, сподобався мені, що тут скажеш, він якісний і такий м'якенький, світшот завжди стане в пригоді в гардеробі, в прохолодну погоду, і по дому можна, і під курточку, і так класно носити його. І він заважив 57 гривень, цей світшот, небагато абсолютно. Ще сподобався такий базовий джемпер, написано на бірочці Цюріх. Натуральний він, абсолютно повністю бежевий колір до кемел. Ну, базовий светр, і теж в гардеробі не буде скучати. Дивлюся, ще є світшоти, є багато якихось джемперів, тобто товару багато є. Ну, потрібно шукати. <laughs> Це такий магазин, що потрібно шукати, і так ви не знайдете. І якби ходиш розгублений спочатку, а потім ти відчуваєш смак пошуку, починаєш шукати, ти знаходиш от такий ще світшот. Він комбінований тканиною від H&M бренду. Якісний теж, цей бренд не дуже є таким дорогим, але він і не є дешевим. От такий світшотик. Суконі теж є немало. От така мережевна, красивий колір, жовтий, жовтий, аж такий до охри, не є ядовитий такий, токсичний, а досить такий стриманий жовтий красивий рукавчики буфи. Ну, красива сукня, самі бачите, і ви не залишитеся непоміченою десь на якомусь заході, коли у вас буде така сукня, коли ви будете одягнені в таку сукню. Побачила ще від Зари таку сукню, теплесеньку. Трикотаж такий, як в світшотах, досить щільний. А вона з мерчем, в сірому кольорі, така оверсайз, класна. Я знаю, такі сукні багато хто любить, навіть можна з кедами носити, з якимись черевиками такими брутальними, і теж буде класно, чи шльопанцями там. Ну, така подушечка мила, цитрус, лимон, досить така для декору, прованс стилі якомусь такому. Ну, так збоку взяла, я зараз буду переглядати речі, і це текстиль домашній. І таку подушечку побачила. А від Джесіки кардиган, це якби жакет-кардиган в рожевому кольорі. Він оверсайз вільного силуету і тканина середньої щільності. Ніжний рожевий колір. Бачите, рукава будуть регулюватися, їх можна зробити, підвернути коротшими. І з середини стягується, робиться таким якби вужчим. Застібається на кнопочки, якось так, от такий він вільний силует.
Хто хоче накинути ввечері, і якраз супер. Шукають ковдри, я бачу, вибирають покупці, якісь покривала. Я ще знайшла отакий кардиган від Zara. І тут гірчично-жовтий колір, він м'якесенький, пухнастий і досить теплий. Коли я його повішала, мабуть, хтось за мною спостерігав, бо зразу цей кардиган я вже бачила, вихопила, я тільки повісила, підійшла жінка і зразу його просто мені з-під рук запитала, чи я беру, і забрала собі. І от така спідничка джинсова, вона з потріпаним низом, стильна, молодіжна, ще є спіднички з мережева і таких більш літніх я бачу, багато джинсових, якби так. О, я побачила досить цікаву спідницю, як цікаво, це бренд дуже дорогий. Це Джозеф Алтузара, це французько-німецький дизайнер розкішного жіночого одягу, які ціни дуже високі. Написано Made in Italy, мабуть, шиється в Італії, але сам дизайнер це французько-американський якийсь такий от мішаний, як це зрозуміти. І ще плюс Made in Italy. Но сенс в тому, що речі дуже дорогі цього дизайнера і спідниця стильна, вона в довжині мідаксі. Можливо, майже от одна єдина спідниця, що мені так дуже сильно сподобалося з цієї колекції, всієї, що було представлено сьогодні в магазині. Як бачите, спідничок багато є, ну, в кожного свій смак. Я виділила саме цю спідницю, бо вона мені так дуже сподобалася, і я побачила бренд, який реально вартий уваги. Від Ellen Amber, від німецького бренду, теж дуже якісні речі, мега якісні, і така трендова спідничка на гудзиках з кишеньками. Це вже така більш молодіжна. А оця Алтузара, це була елегантна спідниця, вишукана, така розкішна. Ну, це дизайнерська спідниця. Досить цікава вінтажна куртка, ви подивіться тільки на оцю підкладку, на етикетку всередині, на цей принт на етикетці. І це шкіра Made in Italy. Шкіряна італійська куртка, а колір зелений я не можу передати. Він і не яскравий, він і не темний, він такий дуже неординарний, і він ось цією підкладкою, і вінтаж. Ну, і що я побачила, пуховичок, я впевнена, зараз ми будемо дивитися. Це від бренду Guess і зовсім не дешевий бренд, і куртки дуже дорогі, я прикріпила вам ціну, це в гривнях. І це чистий качиний пух. Я навіть боюся подумати, скільки ця куртка могла би коштувати в нас. Отака курточка, качиний пух, пуховичок такий.
Це теж дуже красивий колір. Я люблю такий пастельно-жовтий до гірчичного. Вона така стібана, об'ємна чуть-чуть, але одночасно вона жіночна. Вона більш така елегантна. Леонардо теж дорогий бренд, все не покажеш, бо речей дуже багато, але це красиво. Ще подивилася від Bonita, від німецького бренду, наскільки я пам'ятаю. Можливо, я помиляюся, я не можу все знати. Тому я не розумію деколи деяких претензій і поправлянь мій адрес, тому що нема людини в світі, яка може все знати і пам'ятати, і бути як робот. Це нормально, я своїм досвідом особистим ділюся, я не кажу, не переконую, що це саме так. І це теж пуховичок. Я бачу, що тут є, але якось дивно, так що тут є частина якби пуху, і написано качиний пух, скільки процентів, а далі написано наповнювач поліестер. Як воно змішано між собою, в які субстанції, от скажіть, як таке може бути, чи я щось неправильно зрозуміла. І шуба, багато хто любить з нас, жінок, отакі розкішні шуби, вона довга, це каракуль, і натуральний хутряний комір, такий об'ємний. Вона розкішна просто, хто любить такі шуби, за такі гроші ви придбаєте, ну, шубу, яка коштує тисячі. Я знаю, що це негуманно будуть писати, це дійсно негуманно, але я показую, що є, і у всіх різні смаки. Одні люблять те, друге те. Я показую одяг. І брюки лаконічні від бренду Zara, елегантні такі, стримані, але вони і навіть вишукані, вони червоного кольору, досить насиченого, такий колір кавуна. Подивіться, які красиві. Ну, а це вже принтові, милі літні, тим не менш красиві такі брючки, вони вкорочені, висока посадка, мають бокові кишеньки. Брюк дуже багато. Я скажу, що брюк буває багато і хочеться показати, але їх дуже незручно показувати. Тут на вішачках вони зовсім інших висять, не на таких, як би хотілося. І від Armani шорти. І я так зрозуміла, що між жіночим одягом це чоловічі шорти. Якість дуже хороша, це фірма. Літні шорти, темно-синій колір. Хороша знахідка. Armani завжди тішить, коли знаходиш, правда? Коли знаходиш хороші бренди, люксові, ти розумієш, скільки вони там коштують. Це теж італійський бренд. Я вперше його побачила, можливо, не вперше, але звернула увагу, теж Made in Italy. Такі шорти джинсові, вони з розривами і вони з такими камінчиками пришитими, але досить все якісно.
От такі шорти, ще такі, ну такі блатні, молодіжні, всі рвані, висока посадка. Ну просто класні. Класні такі, коли дивишся, молоді дівчатка, худенькі, це від Бершка, з класними фігурками, носить такі шортики, і естетика, естетичне задоволення получаєш, дивлячись, ну, все має бути по віку, я рахую, і красиво має естетично виглядати, щоб око милувалося, так? Я побачила легінси і таке відчуття, що це шкіра. Зараз ми подивимося, Q21, такий бренд, 38 розмір. І тут написано, наскільки я зрозуміла, що це бараняча шкіра на бавовняній підкладці. Це просто вау. Дуже давно не знаходила я легінси шкіряні. І ще привернули увагу такі брюки літні, персиковий колір, неймовірно красивий, такий насичений персик. І це бренд Чікорі, це швейцарський бренд, такі демократичні ціни на цей бренд, це льон з віскозою. Але що я хочу вам сказати, це демократичні ціни, але це швейцарський бренд і тим не менше це швейцарська якість. Тому звертайте увагу на цей бренд. І жакет від французького бренду класу люкс Elegance. Теж він не на слуху в нас цей бренд, але цей бренд не є дешевим. Ви подивіться на ціни на офіційному сайті, ви будете глибоко здивовані. І теж ви звертайте увагу, подивіться, яка якість, як все акуратно, все пошито. І в складі тут є льон, є бавовна, 36 розмір, німецький, 38 десь європейський, там чуть-чуть такий перепад в розмірах йде. І від Марко Поло жакет, щільний трикотаж. Теж люблю, поважаю цей бренд, поважаю і за якості, що вони не дозволяють собі навіть халтурити. Яку річ не візьмеш від Марко Поло, це бавовна з еластаном і колір припорошено рожевий. Отакі жакетики, бачите, я відібрала чоловічий жакет, теж був чомусь між жіночим. Це Пауль Кель. Це бренд, не бренд, а першу швейцарську фабрику заснували в 1881 році. Паул Кель. Скільки років цей бренд за стільки часу, він же, звичайно, вийшов на найвищий рівень якості. Оце такий чоловічий піджак.
Запам'ятайте Пауль Кель, якість теж варта вашої уваги. Ви варті найкращого і неважливо, де ви купляєте цей одяг. Ну, ви для себе вибираєте найкраще, так? І це вже плюс. Такі штани теж дуже-дуже класні. Мені сподобався принт, таке тло сіре. І по ньому, по цьому тлі, от такий принт пастельний. Це навіть палаццо брюки або такі кюлоти подовжені. І це теж бренд Чікурі, це швейцарський бренд, я вам тільки що розказувала про демократичні ціни, льон з віскозою. Ціни демократичні, якість дуже висока. І я пішла на блузи. Я бачу блуз дуже багато, я щось вибрала, я маю велике сподівання, що я знайду якусь класну блузу, бо якби речей дуже багато. І я побачила це якби блуза, але вона трикотажна. Це від Marie Lund, це датський модний бренд. Я не раз вам розказувала, я прикріпляла скріни його цін. Це не дешевий бренд і якість теж хороша, але це не моя якби тема, не моя історія, тут і не футболка, і не блуза. Бачу Савіда, бренд теж мені подобається по якості. Отака в смужку блуза, але вона така жіночна, об'ємні рукавчики призібрані, дуже-дуже жіночна, витончена. Хочеться такі босоніжки на високих підборах, якусь таку спідничку, олівець. Від Banana Republic, від американського бренду. Я впевнена, що це шовк натуральний. Зараз ми глянемо. Ну це, на жаль, XS. І теж така елегантна блуза, вона офісна, на роботу. Біла, тим більше базова, на золотисті. Так, це 100% шовк. Колір білий до екрю. Дуже варта уваги, хто такий худенький, мініатюрний і носить XS. Я вам скажу, що ваших розмірів і класного одягу на секондах дуже багато. І далі від Marie Lund, від цього датського бренду ще одна блуза від Intimissimi, теж на запах блуза. Но цей бренд почав не дуже якісно шити, хоча він досить дуже дорогий, його білизна досить дорога, і по якості зараз є великі сумніви. Ще одна елегантна блуза, вона теж зав'язується на бант. Хочеться до такого ділового стилю і до ділової спіднички. Блуза буде і елегантна, і жіночна одночасно, вона така вся призібрана зверху. І колір кремовий, кремовий, красивий. Я вже відклала ці блузи, оцю Banana Republic ще взяла, хочу подумати про неї. Ну, XS, все ж таки XS, ну, ні туди, ні сюди. Оця мені сподобалася сорочка, сподобалася Йде такий перехід жовтого кольору, бачите, і якби варена, варенка ще називають. Досить цікава сорочка, вона має акцентну спинку, розріз на спинці, але сама вона така, маленькі комірчики делікатні, рукава підвертаються. Написано, що це Туреччина. Ну і не цікаво, якщо Туреччина. От Massimo Dutti це вже більш цікавіше. Лонг, трикотажний. Хоча Massimo Dutti зараз теж відшивається і в Китаї, і в Туреччині. І він не буде шити там в Іспанії, іспанці не дуже хочуть і на фабриках працювати. Третій світ, якби шиють в третьому світі. Шовк натуральний, з віскозою, Made in Italy, ну ви бачили, що не вистачає двох бусинок, на жаль. І вони чомусь наклеєні були, дуже сумніви. Якщо пише Made Italy, отак пришита бірка, теж в мене великі сумніви на рахунок того, наскільки воно там таке дуже італійське. Чи це китайці не пошили десь і не приліпили цю бірку. Від Bottega блуза, це не дешевий бренд, і навіть всі гудзички збережені, бо постійно останнім часом я бачу на Bottega відрізані гудзики. Бо ці гудзики дуже шедевральні, вони як мистецтво, кожен гудзик різний. Така філософія гудзиків, я не знаю, цей бренд, він тільки от привертає увагу в мене особисто цими гудзиками. Отака сорочка. І її брати потрібно отак от скручувати, бачите, вона мала би бути такою більш зжатою. От такі були мої знахідки на сьогодні. Як вам, пишіть в коментарях. Ще раз всім привіт! Я зайшла в АТБ і я дивлюся такі ложечки. Я так давно хочу іменно отаких стильних, золотистих, якби під золото. <laughs> Не знаю, чомусь так мені захотілося. Но я їх брати не буду, тому що мені не сподобались ручечки. І ще дивилася отакі нитки. І я пішла в своє любиме Сільпо, люблю Сільпо чомусь саме більше і за вибору товару. І що я хотіла вам показати, я хочу купити крекери, і вони зараз на знижці. І порекомендувати вам просто так, бо вони дуже смачнючі. Зараз я їх ще знайшла. У них дуже хороша знижка, і вони дуже ситні, оці крекери з шоколадною начинкою, з горіховою. Ще я брала з молочною начинкою, теж дуже добрі. І подивіться, яка знижка, вони зараз по 36 гривень, а були по 50, 14 гривень, ну я вам скажу, трішки є досить. От такі крекери я хочу взяти собі і про запас, є молочні, і візьму. І пташине молоко. Я беру ці цукерки в Польщі, я не розумію, чому така висока ціна стала.
В нас 209 гривень, але я їх дуже хочу. Отакі цукерки. Напишіть, хто любить пташине молочко. Я люблю любі десерти, де пташине молоко. Якби от десерт пташине молоко, такі цукерки хочу. Ну, я кажу, вони дуже в нас подорожали чомусь. Всім па-па. Всім па-па. Цілую. До зустрічі!